Всім привітання! Ви завітали на канал На хвилі Києва. І сьогодні з вами я, Оксана. І в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як я робила ось такий рукавчик на сукні, яку в'язала для своєї онучки. Я робила таку невеличку підзйомочку, тож все детально там показую. Такий рукавчик, він просто ось, я його вив'язала, потім зробила ось тут подвійну резиночку і кайму. Кайма, яку я в'язала знизу, по низу плаття і на комірці, у мене вже є на каналі ця кайма, і я залишу посилання. Цю кайму я трошки змінила, я її трошки зменшила, щоб на рукаві була така трошки менша кайма, але вона в'яжеться по тому ж принципу. Схемку я покажу на підзйомочці, тож, в принципі, я думаю, що все буде зрозуміло. Так, і всередину, ось сюди, тут у мене пола резинка така, і сюди всередину я втягнула звичайну резиночку ось такого, ось такого типу. Це в мене чорненька. Я цю резиночку купляла в Аврорі, але вона, такі резиночки є, звичайно, ну, у всіх магазинах по рукоділлю. Ось, тож, дивіться, як я оформлювала цей рукавчик. І я думаю, дуже гарно він виглядає. Я зараз покажу на собі, тому що нема змоги показати на моделі. Ось так він виглядає. Дуже гарно, зафіксовано і красиво. Ось так. Я думаю, що любі дівчинки, а навіть і жінки, якщо ви захочете і на дорослому виробі зробити такий рукавчик, то це буде дуже оригінально і красиво. Так, хочу показати, як я вирішила зробити манжет. Ось я дов'язала рукав до необхідної мені довжини. І зараз я буду ось так оформлювати манжет. Я в'язала спицями номер чотири. Тепер я беру спиці номер три. Візьму спиці номер три і буду в'язати, це називається пола резинка. Я думаю, що на українській мові теж так, пола резинка, да? І як я буду в'язати полурезиночку? Значить так, перший ряд установчий, і ми пров'яжемо цю резиночку Петлі, лицьова виворотня. Просто от, ой, ну да, лицьова виворотня. Резиночка один на один. Тобто в'яжемо резинку один на один. Це перший установчий рядочок. Пров'язуємо. Так, тепер другий ряд пров'язуємо. Другий у нас уже ряд буде основний. Да? Два ряди у нас основних. Тобто перший ряд пров'язуємо лицьова, виворотню ми знімаємо, нитка перед роботою. Лицьова, виворотня знімаємо, нитка перед роботою. І так по черзі пров'язуємо. Лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо, нитка перед роботою. Ось так в'яжемо до кінця ряду. Це у нас другий ряд. В'яжемо. Пров'язали другий ряд і починаємо в'язати третій ряд. Лицьову не пров'язуємо, знімаємо нитка за роботою, а виворотню пров'язуємо виворотньою. Лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворотню пров'язую. І так по черзі. Це третій ряд у нас. Так, і таким чином ми пров'язуємо другий, третій ряд три рази. Тобто ми пров'язуємо шість рядів. шість рядів, щоб я ось таку резиночку хочу туди вставити, мені буде достатньо. Ось я поміряла, і мені буде достатньо, всередину вставлю. Тобто перший ряд ми пров'язали звичайно, потім ми в'яжемо почергово другий, третій ряд три рази, і всього шість рядів загалом. І потім ще раз пров'язуємо ряд просто лицьова виворотня, і потім починаємо в'язати кайму. Починаємо в'язати кайму. Так, я трошки неправильно сказала, ми пров'язуємо перший ряд, потім другий, третій чередуємо не, не три рази, а шість разів. Тобто пров'язуємо дванадцять рядів.
Тому що це ж подвійна резинка, ну, пола резинка, ця і вона в два рази менше. Тобто пров'язуємо один ряд резиночкою один на один, потім пров'язуємо другий, третій ряд, як я показала, знімаємо петлі то виворотні, то лицьові, да? І так пров'язуємо другий, третій ряд, чередуя, чередуя другий, третій ряд, пров'язуємо шість, кожен ряд по шість разів, тобто дванадцять рядів. І потім тринадцятий ряд прив'язуємо теж резиночкою один на один. Потім я в'яжу кайму, але кайму я вже в'яжу не таку, як знизу я в'язала, тож посилання я дам на каналі на, на цю кайму, яку я знизу в'язала. А трошки я її переробила і в'яжу за ось такою схемою. Я зробила рапорт візерунка п'ять петель і вісім рядів. Тобто ось так. Дві виворотні і ось лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, дві виворотні. Ось, ну, це вже другий рапорт у нас пішов. Тобто я зробила, ну, скоротила її і вверх, і в ширину по рапортам. Перший ряд у нас ось так іде, другий ряд і в тре, і третій ряд, а в п'ятому і сьомому я вже роблю скорочення. Ось така схемка кайми для рукавів. Тож, в принципі, по тому ж принципу, як в'язали і по низу, але в такому скороченому варіанті. Все, пров'язую кайму вісім рядів, закриваю точно таким же методом, як і закривали ту кайму, одна лицьова, перекидуємо пров'язану петлю попередньо, одна виворотня перекидуємо і закриваємо таким способом. Тобто все розібралися. І ось такий, я гадаю, красивий оригінальний такий манжетик у мене получився. Він дуже красиво виглядає на руці. Ось я зараз покажу на собі. Ось така краса. Я думаю, що дівчинці, чи навіть жінці, дівчині, хто любить такий стиль, то сподобається таке оформлення манжету.
Ось так. І якщо вам сподобалось це відео, такий <laughs> рукавчик, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар для просування мого каналу, а також підпишіться, якщо ви ще не підписані. Також я хочу вам нагадати, а хто ще не знає, то розповісти про проєкт візерунки юа, який проходить у нас на українському Ютубі. Українські майстрині, які мають канали в Інстаграм і Ютубі, роблять майстер-класи для безкоштовні майстер-класи для наших підписників і користувачів платформи YouTube і Instagram. І я залишу посилання на телеграм-канал, де ви можете потрапити через це посилання в велику чат-бібліотеку, яка вже зібрали ми вже. Там багато всього корисного, багато майстер-класів, візерунків, міні-майстер-класів на різні вироби, і аксесуари, і плечові вироби, ну все що завгодно. Ви зможете пройти, продивитися, там дуже зручно все по гілкам розкладено. І, в принципі, ви знайдете, зможете знайти, я думаю, що знайдете для себе багато корисного, цікавого. І якщо вам все сподобається, то, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, а також на майстринь, які викладають в цей, в цю чат-бібліотеку свої майстер-класи безкоштовні і свої корисності, свої знання, діляться своїми знаннями, які вони надбали. Тож підпишіться на, на них, підтримайте і проглядайте їх відео, тому що багато всього цікавого. І, звичайно, ми потребуємо вашої підтримки, як ніколи, <laughs> тому що перегляди останнім часом не дуже великі, а хочеться все ж таки просувати український, український контент. Ось. Ну, на цьому я хочу вам подякувати за перегляд, за вподобайки і коментарі. І до наступних зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі!